У Запоріжжі навколішки проводжали в останню путь двадцятиоднорічного Дмитра Мартьянова. Він загинув два роки тому під час виходу з Іловайського котла. Тривалий час вважався зниклим безвісти, а батьки до останнього відмовлялися робити аналіз Д Н К. Побратими кажуть, Дмитро від самого початку став на захист України, допомагав боронити адміністративні будівлі в Запоріжжі від захоплення сепаратистів. Згодом стояв на блокпостах, а потім увійшов до добровольчого підрозділу. За словами друзів, Дмитро Мартьянов пішов на передову, навіть маючи серйозні проблеми із здоров'ям. У хлопця був поганий зір. Він дуже боявся, що його не пустять до товаришів. Бійці батальйону «Донбас» разом з іншими добровольчими формуваннями розстріляли російські вояки під час виходу з оточення. Тоді в Іловайському котлі загинули та зникли безвісти майже шістсот бійців, серед яких був і Дмитро Мартьянов. Упродовж усього часу, коли хлопець був на передовій, у військкоматі вважали, що той переховується від служби. Перед батьками вибачились тільки після офіційної звістки про його загибель.
Він вночі оцю таблицю про перевірки зору, да, щоб <laughs> пройти. Ну, нас там всім зелене світло дали, тому ми всі були в батальйоні Донбас. Я знаю, що він загинув за Україну. А як це вже не має значення, повірте. Немає. Ні для батьків, ні для нас.
Не дивилися на те, що є якісь проблеми зі здоров'ям або немає. Просто ставали в стрій, все, все відкидали, родини, здоров'я, ставали і воювали.